Думка про цю подію зародилася ще орієнтовно два-три місяці тому, де, будучи на одному із віч, бачачи сімей загиблих, виявилося бажання організувати для них спільну зустріч. І порадившися з лицарями нашої ради, відповідно також архієпископом і митрополитом Володимиром, було прийнято рішення про організацію даного заходу, а саме створити літургію, в якій люди зможуть найтісніше поєднатися з Христом через святе причастя і водночас наші гарні традиції поділитися різдвяною просфорою.
Я перший раз на такому заході. Це перше моє Різдво без сина. І для мене це дуже приємно і відчуття дуже позитивні після цього заходу. Найперша молитва, яку очолював наш митрополит і єпископ, це дуже велично. І я вже казала, вчора ми плакали на дзвонах пам'яті, я сьогодні плакала менше, напевно, <laughs> тому що я вчора виплакала. Але все-таки Бог дає, що людина умиротворяє людину, і нині я плакала менше.
Зараз вони є дуже часто забутими. Зараз ми часто чуємо військові, погиблі, але, власне, сім'я, як на мене, особливо матері, це є найбільш вразлива категорія осіб, які найглибше це переживають. Їм є найбільш боляче і важко. І наше завдання, як на мене, це є найперше створити їм умови, де вони зможуть поділитися своїм переживанням найперше одні з одними, ну і натомість через, власне, спеціальні курси з психологами їм допоможе розгрузитися, розвантажитися, так, і більш адаптуватися в суспільстві.
І лицарі Колумба, коли зараз нас запросили, це дуже було, ну так, ми вже дуже хотіли цієї зустрічі, і направду ці зустрічі нам потрібні. Це спілкування, навіть в такій невимушеній обстановці дуже-дуже приємні.
Та переживаючи вже другий рік війни, на жаль, ми часто присипаємо свою увагу. Це не стосується тільки тривоги, це не стосується навіть того самого моменту е, розуміння, що відбувається в моїй країні, але, напевне, більш черствості, навіть до самого себе, правда ж? Часто не задумуюся над своїм життям, наскільки воно є цінне, і воно може тривати сьогодні, до завтра, може трохи й далі. І що найголовніше, щоб ми найперше поцінували власне життя, задумалися над його цінністю. І водночас Оцінили тих, хто дає нам можливість жити, дає нам можливість розвиватися у нашій країні далі, попри на складну війну. І на сам кінець, що ви також вміли подякувати, власне, тим матерям, дружинам, дітям, які пожертвували своє найдорожче – сина, батька чи чоловіка. Як на мене, знову ж таки, це є найважливіше, я думаю, в даний час.
Справа в тому, що дякувати Богу і дякувати моєму, моєму любимому єдиному чоловіку. У нас є троє діток, які, дивлячись на яких неможливо, ну, не, не радіти. А я просто пишаюся тим, які в мене діти. Вони мене надихають, вони мене підтримують. І ми спільно з дітками долучаємося до різних заходів, до ярмарок, до плетіння сіток, до збору коштів, щоб припинити цю війну. Я побачила тут людей, яких я, ну, я не знала, що вони є також членами лицарів Колумба. І, ну, я знаю, наскільки це важливо, що е, ви згуртовані всі разом і що ви нас долучаєте до, до цього, що ви нас бачите. І дякуємо за такі е, спільні зустрічі, за такі, такі розмови, підтримки. Це нам дуже-дуже цінно.